Привіт! Сьогодні я розкажу вам про чотири інструменти онлайн-навчання, про які ви ще, скоріш за все, не чули. Kahoot – це ігрова навчальна платформа, яку використовують мільйони людей по всьому світу. Тренери, учасники навчань, співробітники організацій та викладачі в школах і університетах. За допомогою Kahoot можна створювати та ділитися вікторинами, навчальними іграми та опитуваннями за лічені хвилини. Працювати з Kahoot можна на будь-яку тему і на будь-якому девайсі. Aha Slides – усе, що потрібно для залучення аудиторії, є тут. Це платформа, за допомогою якої ви зможете створювати інтерактивні презентації. На платформі є безліч шаблонів для ваших презентацій, в яких ви зможете використовувати такі інтерактивні інструменти, як опитування, брейншторми, квізи тощо, та отримувати зворотній зв'язок безпосередньо під час презентації. Pear Deck – доповнення до Google Slides, розроблений для того, щоб допомогти створювати цікаві презентації та урізноманітнювати процес навчання. Pear Deck допоможе додавати вам інтерактивні інструменти у презентацію. Ви можете використовувати існуючі шаблони або створювати свої. Проводячи навчання, ви зможете в реальному часі бачити інтеракції учасників та розуміти, наскільки поданий матеріал був засвоєний, чи можна рухатись далі, чи варто додатково приділити увагу якійсь темі. Edpuzzle – проста у використанні платформа, де ви зможете зробити з будь-якого відео динамічний урок. Ви можете додавати до відео запитання або аудіозаписи, щоб зацікавити та перевірити засвоєння інформації учасниками навчання. Також платформа дозволяє збирати корисну аналітику щодо перегляду відео та відповідей на запитання. Учасники можуть переглядати відео стільки, скільки їм потрібно, а ви слідкувати за їхнім прогресом зі свого кабінету. Поділіться, який з цих інструментів вас зацікавив найбільше?